Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про допомогу по безробіттю, який розмір допомоги без-, по безробіттю у нас встановлений на дві тисячі двадцять третій рік. Значить, дивіться, згідно чинного законодавства України, а саме закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, під час дії воєнного стану максимальний розмір допомоги з безробіття не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством на перше січня календарного року. Наразі це становить сума шість тисяч сімсот гривень. Також хочу зазначити, що тривалість виплат з безробіття до, становить до дев'яноста календарних днів. Але є виключено, воно зроблено для тих людей, які лишилися без роботи за рік до виходу на пенсію та мають необхідний для її призначення страховий стаж. У такому випадку вам будуть виплачувати допомогу з безробіття протягом трьохсот шістдесяти календарних днів. Мінімальні виплати у нас становлять одна тисяча гривень, які зможуть отримувати безробітні, які протягом дванадцяти місяців перед реєстрацією в центрі зайнятості мають страховий стаж менше семи місяців. Також хочу нагадати, що коли ви перебуваєте на обліку, а, в центрі зайнятості, вам цей період відповідно зараховується до страхового стажу. От така ситуація у нас стосовно допомоги по безробіттю у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо будуть такі зміни, я обов'язково вас повідомлю. Тому надалі підписуйтесь на канал Юридична барахолка, задавайте питання, коментуйте, бережіть себе та свої сім'ї.